Вітаю всіх! Чи відчуваєте ви, що життя стало надто важким і виснажливим? Щоденні поїздки на роботу, як поле бою, вдома, конфлікти з родиною, а одноманітна рутина висушує серце. Зовні ви можете здаватися нормальними, але всередині щось гниє, крадучи радість і задоволення. У два Царів два, дев'ятнадцять, двадцять два жителі Єрихону сказали пророку Єлисею: це місто добре розташоване, але вода погана, вона нищить урожай і спричиняє викидні. На івриті вода, маєм, символізує джерело життя. Коли це джерело було забруднене, усе їхнє життя котилося до хаосу і смерті, як у нашому житті, коли стрес, тривога і хибні рішення спустошують нас. На їхні скарги Єлисей узяв нову посудину, наповнив її сіллю і кинув у джерело води. У Біблії сіль запобігає псуванню і символізує незмінну Божу обітницю, а нова посудина, хадаш на івриті, означає чистий початок. Але воду очистила не сіль, а чудодійна Божа сила, що відновила життя. Дорогі друзі, ця історія – це тінь Ісуса, який рятує нас від гріха і прокляття. Щоб дати нам справжнє життя, Ісус помер на хресті і воскрес. Він сказав: хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. І пообіцяв, що жива вода потече зсередини. В Ісусі наші висохлі серця, зруйновані стосунки і втомлені душі приносять рясні плоди. І якщо ваше життя здається сухим і важким, дозвольте Ісусу стати вашою сіллю. Без нього життя блукає безплідно, але з ним ваше серце очищається, і починається новий розділ. Тиск на роботі і конфлікти можна подолати Божою силою і любов'ю Ісуса. Сьогодні довіртеся Ісусу і зробіть крок уперед. Вашу кризу може стати можливістю розквітнути.